Сьогодні 2 лютого. Нарешті електрик поставив в коридорі світло. Ура! Та-да-да-да-да-дам! Це просто ми вже прийшли, і світло засвітилося. А взагалі, о, бачите? Взагалі-то воно на рух. Ану, іди. Побачимо зараз. О, бачиш, воно через вікно навіть бачить, через скло. Нарешті у нас в коридорі світло, яка я щаслива. Далі. Ти вже прийшов, воно засвітилось, так? Тут теж така акуратна таблеточка. О, далі світиться.
Як в під'їзді.
Походу, дивися. Клас! Тепер тут ішло, засвітилося. І тут засвітилося. Але сюрприз! Зараз ви побачите, що нам зробили в пральні. Це не все. Та-да-да-да-да-дам! Па-бам! Клас! Ні? Іди будеш мене знімати, а я покажу, як я роблю. Стань, може, в тому куті. Ми тільки з морозу прийшли, провідали маму в лікарню. І дивіться, який прикол. Значить, я маю машинку пральну, так? І я, допустим, попралося щось. У мене попралося? Ні. Допустим, щось попралося. Я беру тазик, ну це ще брудний, він такий ще з ремонту. Беру тазик. Легким рухом руки ставлю тазик. Так? Відкриваю. Висуваю сюди всі свої речі, закриваю, беру речі, вішаю, чи тут, чи потім літом на балконі, все засуваю. Так? Повісила. Поставила назад. Прекрасно. Тепер хочу поставити прати. Запхала речі, хочу насипати порошок. Відкриваю. Тут така у нас гарна карго. Тут у мене порошочки. Видно? І я собі набрала, наприклад, так. Раз. Сиплю. Для білого, для кольорового. Все. Тут ваніш і так далі. І закриваю карго. Чудово. Крім того, в мене є нижня поличка, де я можу собі щось поставити. Крім того, тут ще є, дивіться, яка гарна. Тут можна просто скидати брудну білизну. Так? Біле, чорне. Скинули, запхали. Все. Прекрасно. Бачите, яка гарна шафка. З цього боку теж карго. Ось. І засунули. Все. Прекрасно.
З хімією.
Ми ж тут не доприбирали, бо.
Але бач, вони зробили на низу, закрили, так.
Ой, вони зробили оце? Клас! Дивись, як гарно.
Зашили.
І тут стаєш ногами, не заважає. Дивися, пів ноги залазить. Прекрасно. Дуже гарно. Тут ще вони зроблять, наклеють, так?
Так.
Ще наклеють отут.
Пластик або стекло.
Так. Щоб там було повністю така стінка аж до того.
І буде ванна для пса.
Так, давай.
Ось так ці шафки я собі придумала. Дуже гарні. До речі, ці шафки, то ми прямо замовили в інтернеті. Там була намальована така одна шафка з пральною машинкою і з тим всім комплексом.
А дивися, подібні ручки навіть вийшли.
Так.
То не є один комплект, то два різні карго і дві різні шафки.
То не комплект. Так. І дивіться, ці карго можна замовити 20 см, 30 і 40. Ці в нас які? По 30?
2 по 30.
2 по 30, бо в нас не вміщалося більше. І подивіться, воно тут як народилося, все вмістилося.
Воно вийшло по розміру.
Дуже гарно. Ось. До речі, машинки прали вже 2 навіть чи 3 рази. Ми під низ постелили там таку спеціальну пластмаску, гуму.
Гуму.
І воно не їздить, не гуляє прекрасно, все.
Ще ми поскріпляли, бач, вони тут кріпили там.
Так. Ага, ось тут шурупи. Бачите, вони скріпили разом з цим. Тут поскріпляли.
А воно так міцно стоїть доволі.
Стоїть міцно.
Да.
Я дуже задоволена, тому що, розумієте, стоїш і прямо навпроти собі береш і робиш. Не треба згинатися так сильно. Просто чудово, я дуже задоволена. Так що така шафка. Зараз попробую зробити фотку, відійти далі.
Робиш.
О, міщається, ти знаєш, вмістилося.
А це що, не мішає, ця штука?
Ну, вона собі хай мішає, але сам факт, що я можу зробити фотку.
Добре.
О, повністю вміщається. Люкс.